Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми знову аналізуємо ту ситуацію, яка склалася на російських болотах, а саме про безсмисленний і безпощадний руський бунт. Що ж там відбувається в день 24 червня? Думаємо, аналізуємо, залишаємося у нас на каналі та підписуємося. Я не претендую на всю повноту інформації, яка зараз надходить, тому що, по-перше, її просто неможливо всю зараз сприйняти, по-друге, всю її не треба повністю, цій інформації не треба довіряти ні в якому разі, тому що це інформація від росіян. Отже, що ми бачимо сьогодні протягом дня? Вранці 24 червня оці пригожинські частини, вони взяли під контроль Ростов-на-Дону, це така собі столиця всієї південної Росії, та почали рух у напрямку Москви. При цьому вони поставили фактично під контроль місто Воронеж, і зараз вже надвечір 24 червня вони знаходяться буквально на відстані кількох десятків кілометрів за 2-3 години руху від Москви. У більшій своїй частині це легка піхота, яка рухається на автовантажівках, на фурах з бронетранспортерами, з автомобільними системами протиповітряної оборони типу ТОР, типу «Панцир» і тому подібному. Вони не мають важкого озброєння, тобто танків, важкої артилерії і тому подібного. Ми бачимо, що йдуть ті чи інші бойові зіткнення між лояльними режиму Путіна частинами та пригожинцями. З одного боку, пригожинці фактично не зустрічають серйозного спротиву. Під час руху до Москви вони або роззброюють, або дуже легко примушують до втечі ті російські регулярні частини, які їм протистоять. З іншого боку, російська авіація завдає тих чи інших авіаційних ударів по частинам Пригожина. І з третього боку на Ростов-на-Дону йдуть частини з Чечні, це кадирівці, та зняті з фронту частини, які поступово беруть Ростов-на-Дону у оточення. Але при цьому пригожинці беруть у полон кадирівські підрозділи, які вже підійшли до Ростову-на-Дону. Приблизно отака картина, яка нагадує мені багатошаровий торт, де не можна точно вирізнити, хто де є. Слід зауважити декілька дуже цікавих деталей. По-перше, сам Пригожин у своїх виступах він не зупиняється на прізвищі особисто Путіна. Він катить всю бочку на Шойгу, на очільника Генштабу Герасимова та інших. З іншого боку, Путін, який вранці висловився, начебто висловився Зі словами про державну зраду, про заколот, про удар у спину і таке інше, він також не використовує у своїй промові прізвища Пригожина. Це дуже важливо. Чому? Тому що це з одного боку все може бути дійсно протистоянням між силовими гілками російської влади, а з іншого боку це може бути якимось договорняком між Путіним та Пригожиним з метою прибрати Шойгу. Що ще цікаво, той літак диктатора Білорусі Лукашенка, картопляного диктатора, про який я казав сьогодні вранці, який злетів з Мінську, він приземлився у Туреччині, зробив такий великий гак над територією Росії і, скоріше за все, вивіз туди найближче оточення самого Лукашенка і, можливо, самого Лукашенка. Інший, так би мовити, союзник у лапках Росії, на союзництво якої вона дуже розраховувала, це Казахстан. Він заявив через свого президента Токаєва, що всі події, які відбуваються на Росії, це внутрішня справа самої Росії, і Казахстан до цього втручатися не буде. Західні держави дивляться на це з дуже великою цікавістю. Україна через очільника головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова та спікера Ради безпеки та національної оборони Данілова вже висловила офіційну точку зору, що на Росії дійсно відбувається якийсь дуже важливий внутрішній конфлікт, який може призвести до краху цієї держави. І тут, що мені особисто вдається дуже цікавим. По-перше, це те, що пригожинці дійсно майже не зустрічають якогось спротиву та йдуть майже так безперешкодно у напрямку Москви, і це до них дуже легко вдається. Це не просто так. Ми це бачили на самій Росії також, це у 1917 році, коли там спочатку дуже легко повалили царську владу, потім був Корніловський заколот, який спочатку теж дуже успішно розвивався, але потім був дуже успішно і дуже швидко придушений. А потім так же швидко і майже безболісно, безперешкодно владу захопили більшовики. Те, що там відбувається зараз на Росії, це теж може бути щось подібне. По-друге, ми бачимо, що я, як вже звертав зараз увагу на те, що Пригожин та Путін не використовують прізвищ один одного, це може бути дійсно змова з метою прибрати некомпетентне військове керівництво у особі Шойгу та Герасимова. По-третє, сам Пригожин дійсно має такий шанс захопити владу на Росії, швидко захопити владу на Росії, захопити у полон самого Путіна і здати його, наприклад, у Гаагу у обмін на зняття з Росії санкцій, припинення Війни на тих умовах, які зараз буде диктувати Україна та світова спільнота, і збереження влади за самим Пригожиним. Ще один момент, який може дійсно бути як один з подальших сценаріїв, це те, що путінський режим зможе якось досить оперативно придушити пригожинський заколот і зробити це дуже жорстко, з дуже великою кров'ю, так як завжди на Росії придушують будь-які заколоти. І ще один сценарій, який на даний момент є найвигіднішим для України, це затягування цього конфлікту на досить довгий час, настільки довгий та настільки непередбачуваний, що всі російські ядерні об'єкти, в тому числі ядерна зброя, підводні човни, ядерні шахти, стратегічні авіабази, атомні електростанції та інші будуть окуповані частинами НАТО, а сама інша вся Росія буде сама по собі далі воювати всі в режимі всі проти всіх. І найцікавіше, що нам зараз буде потрібно, це те, щоб вони просто перемололи один одного, щоб залишили якнайменше бойових частин на фронті, щоб Збройним силам України було якнайлегше відвоювати окуповані території. Але ж чому все це могло відбутися взагалі? Перший сценарій – це те, що на Пригожина, який дуже багато став собі дозволяти, почала полювати офіційна російська влада. До нього вчора прийшли у офіс у Санкт-Петербурзі з обшуками і все інше. І він був змушений почати те, що планував вже дуже давно. І другий сценарій: Путін просто вже віддав сатані душу, і на його порожнє місце, яке поки що зайняте якимось двійником, почали претендувати всі, кому не лінь. І двійник Путіна використовується поки що міністром оборони, міністром нападу Шойгу, а всі інші, хто знає про те, що сталося, мабуть, з Путіним, вони почали гризтися за владу, і найактивнішим виявився Пригожин зі своїм заколотом. Так чи інакше, ще раз повторю, наостанок, нам зараз найвигідніший сценарій – це коли росіяни перемелють один одного, забудуть про фронт і дозволять ЗСУ звільнити українські окуповані території. І головне, щоб при цьому не відбулося застосування російської ядерної зброї чи якогось ядерного теракту на окупованій Запорізькій атомній електростанції. І ще додам, що самі ж російські воєнкори ще з вчорашнього вечора, з вчорашнього дня вони постійно буквально ниють про те, що їх фронт рушиться, сипеться і всім їм треба тікати. Sic transit gloria mundi. Від Київ взяти за 3 дні до тікати якнайшвидше. На тому і прощаємося, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!